Часом танковий батальйон «Азов» відпрацював по ворожих позиціях на Торецькому напрямку. Це дещо північніше від Покровського. Бійці показали, як на броні заїхали максимально близько до місця, де стояв ворог. Так наші сили діють тоді, коли дрони та артилерія менш ефективні, натомість маневровані машини здатні зробити більше. Після відпрацювання боєкомплекту по противнику від місця дислокації ворожої армії не лишилося живого місця. І ще є хороші новини з нашої Харківщини. Знаємо, що там ворог також досить активно працює над тим, аби перетинати річку Оскіл в декількох ділянках. На жаль, на певній ділянці їм це вдалося, але українські військові ліквідували плацдарм росіян на правому березі річки Оскіл, що на Куп'янському напрямку в Харківській області. Ворога відкинули назад на лівий берег. Про це повідомили в Генеральному штабі. Плацдарм росіяни ліквідували бійці восьмого окремого штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вони зачистили від противника село Новомлинськ на правобережжі Осколу, йдеться у повідомленні Генштабу. Плацдарм окупантів проіснував біля Новомлинська десять днів. Про форсування ними річки у найвужчому місці двадцять четвертого листопада повідомляли аналітики Deep State. Ну і, власне, більш детально про ситуацію на передовій, зокрема в цій ділянці, будемо говорити з військовим. Наразі з нами наживо Степан Барна, це командир підрозділу «Барні» мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Пане Степане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Вікторія.
Чули ми позитивну інформацію від Едельвейсу щодо ліквідації плацдарму на правому березі річки Оскіл на Харківщині. Це ваша робота, тому хочеться вас розпитати певні деталі, як планувалася ця операція, що можете розказати з того, що можна.
Перше, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» – це великий організм. Досвід бригади у веденні війни достатньо великий. І очевидно, що в окремих випадках батальйони, окремі батальйони бригади задіються у вирішенні питань, що стосується сил оборони критичних ситуацій на інших напрямках. Наше місце постійного перебування і наш напрямок відповідальності – це Донбас, Сіверський напрямок, і тут перебувають основні сили і засоби десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
В окремих випадках ми здійснюємо залучення наших підрозділів за, за, за наказом керівництва командування Генерального штабу до вирішення таких проблемних питань, які мають місце і на Харківщині, і інших напрямках. Тому я вітаю хлопців з восьмого батальйону з виконаним завданням, але я б хотів би, щоб вони були разом з нами в складі нашої бригади, бо в нас не менше роботи і не менше відповідальності за той напрямок, який перед нами поставлений.
Яка зараз наразі, я знаю, що ви на Сіверському, просто от те, що ви зазначили, що інколи відбуваються такі відрядження. Щодо Сіверської ділянки фронту, там Білогорівка, мені здається, основний акцент противника, яка там наразі оперативна ситуація, враховуючи от погодні умови і ресурси ворога, які вони, можливо, підтягують на вашу зону відповідальності?
В нашій зоні відповідальності вона така суперечлива. Я би не сказав, що найбільш критична Білогорівка. Критичні різні місця, де ворог намагається проникнути. Це і Виїмка, це Роздолівка і багато-багато інших населених пунктів, де з певною періодичністю противник намагається просунутися вглиб зони відповідальності десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та інших суміжних підрозділів, які прикомандировані до нас, та бригади, які стоять поруч з нами. Хотів би зазначити, що силами, злагодженими силами артилерії, ствольної, реактивної, безпілотних систем нам вдається гасити ці невеликі штурмові дії. Одночасно ворог не припиняє здійснювати штурми малими групами. Що це означає малими групами? Це по кілька осіб. В даному випадку такі штурми вони здійснюються за допомогою там багі, мотоциклів, квадроциклів і інших таких засобів, які намагають, якими намагаються просунутися на позиції в сірій зоні і закріпитися на них. Наше завдання вчасно, перше, виявити, друге, це все зробити для того, щоб вони до цих позицій не доїхали. Ну, принаймні на техніці і принаймні цілими. В кращому випадку вже мертвими.
Ми знаємо і чули від нашого президента натяк на те, що не факт, що військовим шляхом нам вдасться щось вирішити так, як нам хотілося би того. Тому мова вже про дипломатичні якісь стосунки. Чи бачите ви, що противник от напередодні імовірних, припускаємо, переговорів став більш активний для того, щоб на момент цих гіпотетичних переговорів бути в більш вигідній позиції, ну і відповідно, щоб вони контролювали більшу територію України, ніж контролюють нині?
Очевидно, по-перше, з військової точки зору, противник намагається ще підтягувати додаткові ресурси, сили і засоби для проведення операцій, в тому числі наземних операцій, захоплення українських міст, сіл. Це від, ми відчуваємо, і він не припиняє здійснювати так звані бої з розвідкою, розвідувальні бої. З іншої сторони, ми бачимо активізацію е, авіації окупанта, застосуванням капів. Терор, це просто тероризм, те, що відбувається сьогодні по Україні. І воно має, очевидно, якісь ознаки такого е, підняття ставок е, напередодні якихось певних подій. Чи це переговори, чи це зустрічі, чи це якась інша форма дипломатичної, е, скажімо так, війни, але вона має місце і це відчувається. І зрозуміло, що ворог хоче покращити своє положення напередодні таких е, зустрічей, кроків, які мають відбуватися. І ми це відчуваємо дуже швидко і дуже відчутно, бо ворог подекуди і по селах застосовує каби, не тільки обмежується по лікарнях, по школах, по населених, населених пунктах міст.
На жаль, терор цивільного населення – це на додаток до того, що ворог штурмує позиції на передовій. На жаль, я хочу подя- подякувати вам за вашу роботу, за розмову, ну і, власне, побажати сил, попри те, що ворог стає більш активним.
Дякую вам.
Я вам дякую. Це був Степан Барна, командир підрозділу Барні мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми поговорили про операцію «Едельвейса» на Харківщині, так само про оперативну ситуацію на Сіверському напрямку, де бригада тримає рубежі оборони. Я повернуся до вас о дев'ятій, там будемо вже більш детально і більш прискіпливо аналізувати лінії бойового зіткнення.